Лось. Євген Гуцало. Він прокинувся і нащулив вуха. У вогкому струмені вітру долинав сухий, різкуватий звук. Звук летів знизу, від річки. Лось звівся. Тепер його постать чітко вимальовувалася в досвітніх сутінках. Це був великий звір з широкими грудьми, які легко здималися від дихання. Його роги нагадували осінній низькорослий кущ, з якого обнесло листя. Лось знав, що то тріщить стара гіляка на дубі, всохла кощава. Їй давно вже б треба впасти, а вона не падала, з дивною впертістю, тримаючись за стовбур. Він те знав, однак це його не заспокоювало. І тривога в крові, спершу слабка і майже невловна, дедалі густішала. І від того шкура на грудях здригнулася раз, а потім ще раз. Струмінь вітру доносив запах річкової криги. В ньому жив дух примерзлого болота. Долинало шарудіння прив'ялих стеблинок, які пускалися вскач по опалому листю, але над усім цим лунало знеможене, схоже на зітхання, порипування гіляки. Лось був старий і бувалий самець, він уже звик до заповідника, в який потрапив із тайги, звик до людей і до того, що його підгодовують. Але те недуже тріщання пробудило в ньому якийсь неясний страх, який нагадував йому про життя в тайзі, про ті небезпеки, які там на нього чигали, і лось зрушив зі свого лежбища, а потім побіг. Чим далі біг, тим більше сповнювався страхом. І хоча нічого вже не чув, крім приглушеного поцокування власних ратиць об землю, ще довго не зупинявся. Кущі й дерева струшували на нього синюватий іній. Ніздрі випускали в повітря дві тонкі стьожки пари. А позаду ще довго метушився гамір од його бігу. Лось поминув ялинник, потім байрак, і коли опинився серед примарно млявого світла, яке випромінювали стовбури беріз, то зупинився і, задерши голову, намагався вловити той шум, який гаснув за ним. Вгамувавшись, він лизнув язиком припоршену снігом землю, а потім неквапно попрямував до цієї поляни, на якій любив найчастіше бувати. Поляна ця, подзьобана струхнявілими пеньками, викружилася, розташувалася край осичняка, трохи на згірку. Ранньої весни вона перша вбиралася квітами, і хутко тут виганялася така висока трава, що в ній, прилігши, лось міг сховатися до половини. Тепер поляна була пустельна, як і все навколо. Лось застиг нерухомо, втупившись круглими очима в стіну лісу попереду себе, якраз туди, звідки, на жаль, сходить сонце. Помалу лось заспокоювався. Так він стояв, а навкруги розвиднялося, світліло, виразніше малювались осики. Повітря між ними глибшало і прозорішало.
Тиша з настороженої сліпої ставала спокійною й осмисленою. В ній уже не було того страху, що донедавна. Лось сподівався побачити схід сонця, і коли під його променем забронзовіли верхівки, коли віття скупалося в його усміхові, то лось наче аж полегшав, ще більше пострункішав, і в його очах появився отой золотавий полиск, який надавав їм вираз одвічного розуміння життя, природи і її таємниць. Ще трохи постоявши, він побачив блідо-рожевий диск, який спливав на пустелі зимового чистого неба, і гойднув розлогими рогами так, наче вітав його. Проте, коли йшов до річки, раптом йому знову вчулося жалібне поскрикування гіляки, і лось, який уже встиг забути про нього, знову захвилювався, знову насторожився, а в ногах прокинулося бажання бігти й тікати. Але він переборов себе і донизу спускався повільно, хіба що частіше сторожкіше озирався довкола. Вітер, який вперше дув із залужжя. Він був просякнутий холодом та запахом сіна, що в стіжках стояло на правому березі. Стежечка була ледь протоптана. По ній почали ходити не так давно, і лось принюхувався. Чи не пройшов по ній перед ним вовк, або лис, або людина. Але помітив тільки вчорашні сліди ворони та ще осторонь ямки від заячих ніг. Спустився на берег. На тому боці ген під обрієм примостилося село, а над ним посотались, витяглись угору сірими верболозами дими з коминів. На далекий горб пнуться санки, однокінь. Ось вони вихопились на маківку та й спливли по той бік. Коли лось ступив на лід, то під ним приглушено торохнуло. А далі, коли він ішов до ополонки, щоб напитись води, тільки сполохано похкувало. Край ополонки розсипчасто іскрилась, а вода, затягнута тремкими скалками льоду, була схожа на застигле блакитне шумовиння. Вгадувалась причаяна глибина річки, її течія, що не вгамовується й під кригою. Лось опустив голову, принюхуючись до ополонки. Далі з витягнутою шиєю ступив ще трохи, ось-ось маючи доторкнутися губами до оскнілого, слабкого блакитного шумовиння. Ніздрі його затремтіли в передчутті холодної води. І тієї ж миті річка під ним затріщала. Він усіма чотирма ногами спробував отштовхнутись, але ратиці вже були його в воді, і лось вжахано відчув, що дедалі глибше занурюється в льодяну кашу. Він ще раз конвульсивно здригнувся всім тілом, вкладаючи всю свою силу і весь свій відчай у той рух, але провалився ще глибше. І тепер крижані уламки билися об його спину. Він на мить принишк, готуючись до нового ривка, і коли його передні ноги злетіли на кригу, то, здавалося, він уже вискочить і врятується.
Але крига тріснула під вагою великого тіла, і лось, ще раз опинившись по шию у воді. Він ревнув, кличучи на допомогу, і його очі все густіше набрякли кров'янистим смутком, аж горіли червоним розпачем. Ще раз спробував вирватись, але вдалося тільки однією ногою. Друга вдарилась об лід і майже стала неслух'яна. Вода в ополонці закров'янилася, і червоне зразу ж стікало за течією, зникаючи під кригою. Лось відчував, що йому таки не вирватись. Подібне відчуття уже проходило до нього саме тоді, коли восени в чорному бору, що стогнав од вітру, його почала переслідувати вовча зграя. Вовки ось-ось мали вчепитися за нього, він уловлював подих смерті і втікав тільки тому, що не міг зупинитись. Тоді його врятували мисливці. Вони якраз наїхали з міста і, нічого не вполювавши, сіли вечеряти. Вони почули погоню, посхоплювались і, пропустивши мимо себе загнаного лося, зняли безладну стрілянину по вовчій зграї. Річкова течія була на вид не така страшна, як вовки. Вона мчала не так швидко, вона не опалювала його своїм смертельним диханням, але течія була така ж сама невблаганна. І чим більше він розбивав ополонку, тим швидше вона могла затягти його під лід. Лось, розуміючи це, намагався поводитись обачно, але нога боліла, тіло слабло, і сили поступово покидали його. Він збирався до свого вирішального кидка, і коли знову не пощастило, то лось на хвилю заспокоївся, бо знав, що це не остання його спроба, що він пробуватиме безперервно, доти, доки дихатиме. Два хлопчики вийшли з лісу на берег і спинилися. Приїхали вони по хмиз, і їхня смирна конячина залишилася на узліссі, а вони вирішили подивитись на річку, чи тріщить на ній лід, чи скоро рушить. Обидва плечисті, обидва з широкими лагідними лицями, і схожі один на одного так, як маленький гриб-підберезник схожий на свого більшого сусіда. Вони охопили зором ріку, і їхні лиця ще більше пом'якшили од навколишнього простору, от тієї втікаючої далини, яка сягала аж за потойбережні гори. Вони й не зразу зауважили ополонку, бо вона була майже непомітна, якби лось знову не спробував вискочити на лід. «Собака купається», – сказав менший брат. Старший, мабуть, і не глянув би в той бік, але зразу ж подумав, яка це собака могла залізти в ополонку, щоб купатись.
Де? А. Він пильно примружився, і його зіркі очі помітили гілясті роги. То лось! Вони ще й не встигли здогадатися, що там могло трапитись, а тому деякий час стояли на місці, обмірковували, як той лось міг попасти в воду. Та коли він заборсався, а потім надовго притих, підберезники втямили, що з ним щось сталося. Старший майнув до саней по сокиру, а молодший повільно пішов уперед, боячись сам підійти до лося, перш ніж наспіє брат. Лось уже зовсім знесилився і байдуже спостерігав, як наближаються діти. Усе нижче осідав у воду, і роги похитувались над крижаним місивом, як незвичайний кущик. Під цим кущиком червоний розпач трохи вгомонився. Але він був тепер такий безмежний, що очі для нього були замалі, і той розпач струменив з них усебіч. Спершу діти не знали, як до лося підступити, щоб і самим не провалитись. Але старший брат був розсудливий та відважний, і сокира в його руках не закуняла. Він узявся рубати лід, прокладаючи хід до берега, а молодший тупцяв біля нього і, не знаючи, чим допомогти, тільки зітхав та нетерпляче бив себе долонями по стегнах та по боках. Лось не боявся людей, він стежив за їхньою роботою, і по його тілу час від часу пробігали дрижаки, ніби йому було дуже морозко, або ж він знову хотів спробувати вискочити. Але сили покинули його. Мабуть, спочатку він нічого не розумів у цій роботі, та коли канал ще більше наблизився до берега, його очі засвітилися тямою, і тепер він поводився смирно, вже не кидався, а тільки чекав. Заскучавши сама, з лісу вийшла їхня гніда конячина, тягнучи санни і поваленьки поціпаючи до річки. Вона зупинилася віддалік і, помахаючи хвостом, спостерігала. Потім ще пройшла трошки вперед. Менший підберезник помахав кулаком і крикнув: «Ти теж провалитися хочеш?» Обидва брати не думали про те, що весняна крига зрадлива, що вона не зважить на те, що вони рятівники. Старший ще рубав, коли лось відчув під собою мілке і вперто, гойднувши головою, вискочив передніми ногами на лід, а потім уже й задніми. Він аж захитався і, розкарячившись, ось-ось, здавалось, упаде. Обидва підберезники дивилися на нього з недовірою. Ого, який великий! І тепер, коли він виліз, жодному з них не вірилося, що такий міг втопитись. Вони безпорадно усміхалися, їм хотілося підійти до нього ближче, але діти не наважувались.
Лось обтрушав із себе воду й скалки льоду. Він зітхнув на повні груди, пирхнув і подивився на дітей. Його очі все ще були червоні од недавнього розпачу. А потім лось пішов, карячкувато ставлячи ноги, ніби все ще побоюючись льоду. Накальгуючи, він йшов на берег, ще раз озирнувся на річку, захоплюючи своїм зором і залужжя в сріблому серпанку, і дітей, які все ще зачаровано дивилися на нього, не вірячи, що допомогли цьому великому звірові, і легенько почвалав до лісу. Гніда, темно-коричнева конячина з нерозумінням дивилась йому вслід і стригла вухами. Коли пролунав постріл, то лось деякий час продовжував бігти вперед, а потім спіткнувся, ніби натрапив на корч. Діти й уваги не звернули спочатку на той постріл, але коли лось упав на сніг, вони зрозуміли, по кому то стріляли. Озиралися, намагаючись побачити мисливця, проте не запримітили й, набравши в груді гіркого повітря, чимдуж погнали туди, де лежав лось. Обидва думали, що не встигнуть вони добігти, як лось підведеться, знову неспішно почвалає до лісу, що не було ніякого пострілу. Проте лось не вставав. Він лежав на боці, відкинувши ноги, і тепер здавався ще більший. Просто не вірилось, що такого великого звіра можна звалити пострілом, як перед цим не вірилося, що він може потонути. На шкурі ще блищала річкова вода, до шерсті поприлипав сніг, а здуховина, місце у верхній частині тіла між ребрами і черевом, не розгарячила од бігу і провалилась, і навіть не парувала. Голова лежала так, наче він прислухався до землі. Чи далеко ще весна? Чи скоро прийде? А роги росли при самім снігу, ніби чудернацький кущик, який усе таки сподівався зазеленіти, вкрившись листям. Вони й не помітили, як підійшов до них рідний дядько Шпичак, кругленький, як підпалок, з підпалкуватим, добре випеченим обличчям, в розтоптаних, з довгими халявами чоботях, в яких він тонув мало не по пояс. Дядько зупинився поряд з дітьми. Він, мабуть, також був здивований, що оцей могутній звір лежить на землі. Дядько тримав у руці рушницю, але з таким виглядом, ніби збирався від когось захищатись. На губах у нього запеклась біла смуга, мабуть, од якогось раптового скороминущого переживання. «Га?» – обізвався дядько. «Ну як?» Радість на його обличчі змагалася з настороженістю, і від того воно бралося то темними, то світлими спалахами. Діти нічого не казали, вони ніяк не могли відірвати очей від лося, який ще ні разу й не поворухнувся, хоча вони й чекали на це. «Ух!» – видихнув Шпичак. Обійшов навколо вбитого звіра і носаком ткнув його між роги.
Але діти все ще не вірили, що лось мертвий, а тому уважно приглядалися, щоб не прогавити тієї миті, коли він ворухнеться, щоб звестись на ноги. Це із заповідника, обізвався нарешті молодий підберезник. Заповідник далеко звідси, відповів дядько. Сюди із заповідника лосі не бігають. Це із заповідника, знову повторив менший. Дядько почав гніватись. А вам яке діло? Ми його з води врятували, сказав старший брат і ненависним поглядом уп'явся в підпалкувате обличчя. О, він однаково був би втопився. І вже втопився був, так? Скажете, що втопився, а пощастило витягти неживого. Ми його врятували, знову повторив старший брат, і його лице почервоніло так, наче з нього ось-ось мала бризнути кров. Ану, замовчіть мені, ще дужче розгнівався дядько, бо дістанеться вам од мене й од батька вашого. Будьте розумні, то матимете й собі м'яса, не скривджу. Менший підберезник одвернувся, приховуючи сльози. Старший брат узяв його за руку і, не кажучи більше ні слова, повів до саней. І роги вам віддам, крикнув услід дядько. Вони й не обернулися, тільки надали ходи. Роги віддам! Ще гукнув дядько. Коли брати вдарили по гнідій своїй конячині, то його наче щось тіпнуло. Він спочатку повільно ступив один крок, другий, а потім побіг навздогінці. Роги віддам! Закричав, захлинаючись, ніби вони не чули. Шпичак давно вистежував цього лося. Він його помітив одночасно з дітьми і, присівши у виямку, тільки посміювався, коли вони взялися визволяти його з ополонки. Він не вірив, що їм то вдасться. Він думав, що лось таки знесилиться, його раніше чи пізніше затягне під лід. Але лось виявився дуже і життєлюбний, а діти вперті й невідступні. Тепер треба було думати про те, щоб якось його заховати, замівши сліди, бо діти таки подалися в заповідник, щоб заявити охороні. В цьому він не сумнівався. Але куди ти його подінеш? Не затягнеш назад до річки і не втопиш знову в ополонці. Далеко ти його не зрушиш. Але якби він міг затягнути й утопити, ні хвилі не вагався б. Тепер дивився на звіра і хотів вірити, що лось оживе, так як ще недавно дітям йому дуже кортіло. Щоб лось знову підняв голову, звівся на свої стрункі міцні ноги і неквапно побіг до лісу, як він ще недавно біг, поки дороги йому не переткнула пуля. Проте лось не ворухнувся. Він припав до землі всім своїм великим тілом, прислухаючись, чи далеко ще весна, а його роги стриміли під снігом, диким розложистим кущиком.
який також, мабуть, чекав на весну, щоб зазеленіти. Хоча це йому не судилося ні тепер, ні в майбутньому. Налетів вітерець, запорошив білим пилом, гойднув сухим бадиллям, але роги й не сколихнулися. Дякую вам за увагу!